Всіх вітаю, доброго ранку.
Доброго.
Знову ми всі разом на молитовному служінні. Кожного дня о шостій годині ми зустрічаємось для того, щоб почути Слово Боже, об'єднатись в молитві, молитись за мир в Україні. Наш марафон продовжується вже більше ніж тисячу днів. По вівторкам ми з вами досліджуємо досить важливу тему для нас, християн, віруючих людей, як поставити Бога у центр життя, як його повернути у наше життя. Ми з вами шукаємо принципи і втілюємо їх у наше життя. Ми йдемо розділ за розділом, вірш за віршем. І сьогодні в нас вже двадцять перший розділ першої книги Самуїла. Як повернути Бога у центр життя? Як його поставити в центр життя? Перед тим, як я буду читати перший вірш, перший, другий вірші, я думаю, що спробуйте пригадати свого життя, можливо, десь з дитинства. Не потрібно вголос розповідати, можете написати, до речі, в чат. От скажіть, кому ви в дитинстві, можливо, кому ви довіряли свої таємниці? Я думаю, що в кожній, в кожної людини є щось таке особливе, таємне, секрет якийсь. От кому ми довіряли там в дитинстві свої таємниці? Кому ми розповідали їх? Чому? Чому саме цим людям, а не іншим? Я вже бачу в чаті почали писати. Да. Дякую за всі привітання. Знову Буга. Всім вітання, привіт з Київської області. І ось перша відповідь. Дуже вдячний татові. <laughs> Дуже приємно, да, татові. Можливо, хтось пригадує свою бабусю, маму, сестру, брата. Чомусь саме їм ми довіряли свої таємниці. Давайте ми прочитаємо. Далі будемо читати життя Давида. Пам'ятаєте, що він не має спокою. Він оновив завіт з своїм другом Йонатаном, його переслідують. Він чітко зрозумів, що його хочуть вбити. Він рятує своє життя. Спілкування з подругою, да, от, ем, друзям ми довіряли в дитинстві свої таємниці. Дякую. Будемо читати перший, другий вірші, двадцять перший розділ. Після цього Давид піднявся і пішов, а Йонатан повернувся у своє місто. Давид же прибув у Нов до священника Ахімелеха.
Переляканий Ахімелек вийшов на зустріч Давиду та й запитав його: чому це ти один і нікого з тобою немає? Ем, місто Нов, це селище, да, де знаходилось, жили велика група священників, там знаходилось святилище. Ми бачимо, що Давида зустрічає священник Ахімелех. І ми акцент зробили на слові «переляканий». Він був настрашений. На ньому, кажуть, не було обличчя. Чому? Чому? Як ви думаєте, чому саме от священник, коли побачив Давида, він змінився, він був настрашений. Він тремтів, буквально єврейське слово, яке тут вказується, в нього було це тремтіння, тіло тремтіло. Чому, чому так він змінився? Можливо, дійсно, священник розумів, що щось тут недобрим є, чому він один. Священник, знаючи посаду Давида, досить скептично був налаштований, що він сам. Священник відчув щось недобре, маючи, напевно, вже і певний життєвий досвід. Ось. Він чітко знав, можливо, вже не раз бачив непередбачуваність Саула. Щось тут не так. Він злякався появи Давида і те, що Давид є сам. До речі, в Новому Заповіті ми також згадуємо, є згадка, посилання на цю історію. Євангелія від Марка, другий розділ. І ми прочитаємо з вами двадцять п'ятий вірш. А Ісус каже їм: чи ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли мав потребу, був же зголоднів сам і ті, котрі були з ним. І коли війшов до Божого дому за первосвященика Авіатара, і хліби покладання, які не можна було їсти нікому, крім священиків, сам їв і дав тим, котрі з ним були. Ось згадка. Ну і далі говориться про те, що це було в суботу. Це було в суботу зроблено. Ось, і двадцять сьомий, двадцять восьмий вірш, якраз іде прив'язка до суботи. Досить цікаво, до речі, тут така загадка є.
Що ви думаєте з приводу неї? Тут Ісус каже, що війшов до Божого дому за первосвященника Авіатара. Ну, а ми з вами тільки що прочитали другий вірш двадцять першого розділу, говориться про Ахімелеха, священника. Що ви думаєте, як розгадати цю загадку, яке пояснення? Ми завжди виходимо з того, що <laughs> Біблія – це правдива книга, Ісус неправди не казав, значить, якісь рішення є. Що ви думаєте з приводу цього? Напишіть нам в коментарі. Ну, а якщо під час цієї теми ми не знайдемо відповіді, подумайте над цим протягом тижня. В тексті Ахімелех в Новому заповіті Ісус дає посилання на первосвященника Авіатара. Отож, бачимо, що священник Ахімелех, він переляканий, він не розуміє, чому, чому, знаючи про посаду Давида, чому він з'явився один і, мабуть, <laughs> він розуміє, субота, що це за справа така невідкладна. Третій вірш. І Давид відповів священникові Ахімелехові: цар доручив мені важливу справу, звелівши мені, нехай ніхто не знає про цю справу, задля якої я тебе посилаю і яку я тобі доручив. Тому своїх людей я залишив в умовленому місці. Тож ми розуміємо, що сам Давид, можливо, його вигляд також говорив про це, що щось не так. Сам вигляд, коли людина не має миру і спокою, коли людина ховається, переслідуєма, коли людина втікає, ось, мабуть, і на обличчі Давида був страх. І Ахімелех звик бачити Давида зовсім іншою людиною. Він побачив цю невідповідність, те, що Давид не має миру. І ми чітко розуміємо, що Давид каже неправду. Давид каже неправду, бо ми не хочемо якось виправдовувати <laughs> його, навіть Ісус нічого не сказав про Давида. Ми розуміємо, що він перебуває, каже, на межі смерті. Пам'ятаєте, ми минулий раз з вами досліджували про стан Давида, душі його, що він каже, я на межі, от я ось-ось і помру, мене ось-ось і вб'ють. І він говорить неправду. Брехня заради спасіння, брехня заради того, щоб зберегти своє життя. Ми можемо іноді говорити такі речі, але не знаємо наслідків наших слів, наслідків неправди, яка вартість буде цих слів, що буде слідувати за цими словами. Тому що люди будуть діяти і розуміти, ну, Те, що ми говоримо, ну, це, як знаєте, на початку війни одна людина в країні казала, що нічого не буде, ідіть, святкуйте, ідіть на шашлики. Можливо б люди, якщо б їм сказали правду, вони б діяли зовсім по-іншому. Ми несемо відповідальність за наші слова, за те, що ми говоримо. Ми не знаємо наслідків наших слів і дій. Що далі люди будуть робити, опираючись на наші слова. Отож, Давид каже неправду. Ми то з вами, читаючи далі розділ, ми обов'язково дослідимо досить детально наступні події, і ви побачите, що буде. Що заплатить ціною за цю неправду ціле місто священиків буде винищено. Ось ціна неправди. Ось яка маленька брехня, а яка має великі-великі наслідки. Отже, якщо маєш під рукою п'ять хлібів, дай мені, або що знайдеться. Було, напевно, досить так дивно, що людина, яка йде за царською місією, з царською місією, і не має вона провізії. Ну, якась була невідповідність у цих словах з логікою, з практикою, ем, з практикою життя. Було дивно, що людина, яка йде з царською місією, не має провізії. Досить також подивитись на карту, що царська резиденція була досить поруч. Була субота до того ж. Відповідаючи, священик сказав Давидові: у мене немає під рукою звичайних хлібів, а є лише священні хліби, які тільки твої люди, якщо тільки твої люди утримувались від спілкування з жінками. Давайте ми відкриємо ще одне місце Біблії, що дозволялось робити з цими хлібами. Книга Левит, двадцять четвертий розділ. Ми прочитаємо з п'ятого вірша. Книга Левит, двадцять четвертий розділ, з п'ятого вірша.
Візьми питльованого борошна і спечи з нього дванадцять хлібів. Кожен з хлібів має бути з двох десятих частин ефи. І покладеш, до, до речі, ми можемо зрозуміти об'єм, розмір, да, цих хлібів, і покладеш їх у дві купки, по шість в одній купці, один на одному, на чистому столі перед Господом. На кожну купку покладеш чистий ладан, який буде на хлібі, як пам'ятна частка вогняної жертви для Господа. Кожної суботи він постійно кластиме їх перед Господом від ізраїльтян, як вічний заповіт. Ці хліби лежатимуть Аронові, належатимуть Ааронові та його синам. Вони їх будуть їсти на святому місці, оскільки це святе святих, призначене для нього з Господніх вогняних жертв. Це вічна постанова. Ось вам якби коментар від Біблії. На те Давид сказав священникам: звичайно, від жінок ми утримувались, як вчора, так і позавчора, завжди. Коли ми вирушаємо навіть у звичайний похід, тіла воїнів чисті. І хоч подорож була брудною, тіла наші залишаються чистими для священного хліба. Ось вам діалог між цими двома людьми. Дають кожен свої аргументи, і все ж таки священник погоджується дати цей святий хліб. Він, написано далі, сьомий вірш, дав йому посвячені хліби, тому що не було там іншого хліба, а лише виставні хліби, які приймають перед Господньої присутності або покласти свіжий хліб, якраз того самого дня, да? Коли приймають попередній, забирають вже черствий хліб і в суботу кладуть свіжий хліб, якраз час обміну, час заміни хліба. І ми розуміємо, що священник керується тим, що заповідь про любов до ближнього є вищою за левицьку. Полегшення людських страждань є вищим за букву закону. Восьмий вірш. Якраз у той день там був один зі слуг Саула, який затримався перед Господом. От варто підкреслити, да? Ключове, мабуть, слово, одне з важливих слів. Там був переляканий священник Ахімелек, а тут написано, що одна людина, яка була на території, затрималась перед Господом на ім'я Доїк, едомець, розпорядник над пастухами Саула. Затримався перед Господом. Досить е, Цікавий такий вираз. Ну і ми з вами також, читаючи вже Біблію не один раз, знаємо, в принципі, що ця людина потім зрадить, повбиває священників. Він зіграє цю певну таку роль. Він головний над отарами Саула. І ми не знаємо точно, як з'явився Доїк в Ізраїлі, у цьому місті священників. Можливо, кажуть, цар поставив його шпигувати, наглядати, доклад... до... докладати щось, да? І Саул взяв його або, мабуть, в полон під час однієї битви, яка описана в Біблії, ну, або він взагалі був зрадником свого народу. І ось слово «затриманий», да? Він був затриман, затримався перед Господом. Затримався перед Господом. Ну і, можливо, таке тлумачення, декілька варіантів є, що може означати ця фраза. Перш за все, що, кажуть, по релігійним справам він затримався там, можливо, і таке, така версія. А можливо, і інша версія, що таке було Боже провидіння, ця людина залишилась, щоб побачити, почути дещо. Можливо, і м, оцей священик Ахімелех також був дещо стриманий. Ось чому, можливо, одна з версій також і Давид не, не все розповідає йому. Він не довіряє свого секрету, своїй таємниці. Можливо, ще раз, ми не знаємо точно. Це лише наші думки, припущення. Текст нам не говорить, можливо, ви напишіть свою думку, як ви вважаєте, що означає фраза «затримався перед Господом». Доїк затримався перед Господом. Ну, а ми з вами можемо записати для подальших досліджень Псалом п'ятдесят другий, де також згадується ім'я Доїк. Псалом п'ятдесят другий, книга псалмів, навчання Давидова, коли ідумеєць Доїк прийшов і сповістив Саулові, сказавши йому, Давид приходив у дім Ахімелеха. Хоробрий, чому ти вихваляєшся злобою, адже Боже милосердя постійне. Твій язик сплітає згубні речі, він наче гостра бритва чинить зраду. Ти, ти чиниш зло більше, ніж добро, а брехню більше, ніж неправду. Тобі, підступницькому язикові, любі лише наклепницькі слова. Через те Бог знищить тебе назавжди, Він вирве тебе і позбавить тебе житла, викоренить тебе зі землі живих.
Побачать ці праведні і злякаються, вони сміятимуться з нього. Ось чоловік, який, який не Бога обрав своїм захисником, а понадіявся на своє велике багатство. Був сильним своїм лиходієм. Ну і далі Давид закінчує цей псалом досить позитивно. Я ж, наче зелене оливкове дерево в домі Божому. Я покладаюсь на Боже милосердя по вічні віки. Я славитиму тебе повіки за все, що ти зробив. Твоє ім'я звіщатиму серед святих твоїх, бо воно чудове. Прочитайте ще самостійно п'ятдесят другий псалом. Ось що ми можемо знати про цю людину, Доїка, який потім відіграє певну роль в подальших подіях, які розгорнуться. Але ось основа цього: він затримався перед Господом. Давид запитав Ахімелеха, чи немає у тебе під рукою якогось списа або меча? Адже свого меча та іншої зброї я не взяв, оскільки наказ царя був надто поспішний. Да, одна брехня, <laughs> вона додається ще до однієї. Ну, взагалі досить так підозріло. Воїн, головний воїн царя, головний лицар царства Саула, цар, царя Саула, іде без зброї, іде на завдання, яке дає цар, не взявши з собою меча. Багато таких речей, думок виникає, слухаючи Давида отак збоку. Явно Ахімелех був переляканий, він зрозумів, щось не те відбувається. Можливо, Ахімелех щось знав, чув, щось доходило. Скоріш за все, рішення Ахімелеха були зовсім інші, якщо б він знав повністю всю правду. І священик відповів, хіба що є меч филистимця Голіафа, який ти вбив, якого ти вбив у долині Ела. Ось він за ефодом, загорнутий в одежу. Якщо хочеш, можеш його собі взяти, тому що іншого тут немає. Давид же сказав, немає рівного йому, дай мені його. Меч зберігали як пам'ятку Божої сили, Божої благодаті. Досить цікаво відмітити, що раніше для перемоги, коли Давид був в іншому, скажімо так, психічно, психологічному стані, потрібно було лише праща для перемоги, да, і пару камінців, то зараз він просить меча.
меча, іншу зовсім зброю. Згадка про меч Голіафа, а для Давида це, безумовно, було нагадування про ту велику перемогу, яку отримав він тоді над Голіафом, коли він врятував, коли Господь його врятував, коли Господь надприродно діяв через нього. Але бачимо, що Давид дещо підносить, скажімо так, в лапках прославляє цей меч. Немає кращого, рівного, ніж цей меч. Отож, ми сьогодні з вами прочитали цих десять віршів. Далі, наступний раз ми з вами продовжимо. Декілька, можливо, питань, які варто задати собі, можливо, їх записати, щоб роздумувати цей тиждень. Спробуйте порівняти відносини Давида з Самуїлом і Давида з Ахімелехом. Так? Чому в одному випадку Давид відкривається Самуїлу, кажуть, плаче перед ним, говорить, як воно є, а от перед іншим теж людиною, священником, чому Давид досить стриманий і говорить йому неправду? Чому? Чому одній людині він відкрив свою таємницю, довірився йому, а інший ні? Подумайте, можливо, напишіть, можливо, потім, якщо нас будуть дивитися в записі, також зробіть це. Можливо, Ахімелех – це одна лише припущення, яких може бути дуже багато. Можливо, Ахімелех – це людина з цієї системи, і ви знаєте, яку контролював Саул, ось, яка була підвладна цареві. І Давид, безумовно, можливо, не довіряв, розумів. Можливо, це просто ярлик, який ми також ставимо в своєму житті. Якщо людина така, належить такій професії, або ось тих людей, тої групи людей, вона, мабуть, також погана, як і всі інші, які належать цій людині. Давид не всім довіряв. Да, мабуть, вже він дещо зрозумів свого життя, да, здобув певний життєвий досвід, що не можна довіряти всім підряд. Чому Самуїл, Самуїлу Давид легко відкрився, а Ахімелеху ні? І це говорить нам про наступне, що в народові була оця підозра, недовір'я, страх. Цар Саул от побудував таке суспільство, коли люди перестрашені, з недовірою ставились один до одного. Все це було через його правління. І важливий для нас принцип там, де немає Бога, там, де Бог не в центрі життя.
Там людина підозрює інших, там людина наводить страх на інших, там люди сіють страх, неправду, говорять неправду, підозрюють один на одного, доносять один на одного. Ось таке суспільство, Ізраїль в такому становищі був. І, звичайно, ми розуміємо, якщо би Давид сказав правду священникові, що би було би? Які б були б далі події? Можливо, цей священник би не загинув, ці люди, їх сім'ї. Можливо, у цей час, коли Давид спілкувався, Ахімелех був не один. Біблія нам не дає от в цьому тексті певних деталей. І, можливо, якщо б Ахімелех був сам наодинці, він би не здав Давида. Ми не знаємо. Це наше лише припущення. Єдине, що ми читаємо, що затримався він перед Господом. Ось є ця фраза, є стан душі Давида. Один гріх потягне інший гріх. Стан Ахімелеха, він переляканий, він розуміє, що щось відбувається. І ось є люди, яким ми довіряємо, яким ми легко розкриваємось, ділимося своїми секретами, іншими ні. Як бути такою людиною, як поставити Бога у центр життя, як говорити нам правду, як бути людьми, яким інші люди довіряють. Ось які питання повстають від нашого сьогоднішнього читання. Пропоную звершити молитву, як ми це робимо традиційно, розійтись в наші групи. Можливо, в групах продовжити обговорення, молитви, є час для цього. Давайте ми помолимось. Дорогий наш Отець Небесний, ми щиро вдячні, що, прийшовши у цю молитовну кімнату, на це молитовне зібрання у цей ранок, ми, Господи, показуємо свою залежність від Тебе, що ми вчимось, що ми відкриті слухати Тебе, чути настанови, як нам жити сьогодні. Адже наше життя досить схоже на життя Давида. І ми також сьогодні стоїмо перед тими самими випробуваннями, тестами. Є страх, переживання, є недовіра. Боже, як нам стати іншими людьми? Ми бажаємо Тебе поставити у центр життя, щоб Ти дав нам мудрість, що говорити, як діяти, щоб Ти позбавив нас сьогодні страху перед людьми, перед обставинами, перед хворобами, перед труднощами, перед фінансами, перед стосунками, перед певними людьми. Боже, даруй нам звільнення цього і даруй нам бути людьми, яким можна довіряти.
Дорогий Господь, просимо у цей ранок сьогодні благословення на наше життя, на тих, хто приєднався до цього ефіру, на тих, хто буде дивитись у запис. Змилуйся над нами, Боже, помилуй нас у цей ранок. Зглянься наші молитви, на наше прохання, на стан наших, нашої віри, наповни нас своєю присутністю і даруй своє отцівське небесні благословіння. Ти, Боже, знаєш, через що проходить народ твій, сьогодні церква Твоя. Пробуди народ твій і даруй нам вірності у цей непростий час. Будь зараз з нами у це спілкування в молитовних групах. Просимо і молимо все з вірою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Амінь.